А ви чули новость? Віталік жениться. На Оксані. Тільки мені 45, Віталіку 35, а ти Оксані 33. І скажіть, от кому буде погано, <laughs> мені чи Віталіку? Бо любить Віталік мене. І це на всю жизнь. Да. Тепер в мене буде мама Віталіка, яка каже, що я старша від Віталіка. <laughs> Віталік, він од нього так не збавиться, ще буде Оксана. І ще буде одна Оксана. Оксана! Хіба я винна, що я така красива? Ніяк от того Віталіка не ізбавишся. Страдать буде. Краще б подарки мені дарив. Да, я не з Віталіком, він мені нічого хорошого не зробив. <laughs> Хай тій Оксані достається, тільки щоб від мене відстали. Треба квітки в вазі замінити. Давно жениха не було.